Це ми як пасли на полі гуляли. Блуд називався. Не дай Бог вискочили, значить ти вже виходиш із ігри, якщо на сторону вискочив. <laughs>
Так як це квадрат? Розкажіть, не понял.
Ну, отак квадрат був, такий квадрат. Чималий такий квадрат, був десь квадрат. Оце так, як нашої півхати, такого сюди. Ну, вже зараз там не пасу, то вже воно заросло, бо колись онук, бабо, покажи, де ви пасли, де мама пасла. Давай, він машину посадив, поїхали, ми туди виїхали. Кажу, Світлану дочку звуть, кажу, Свята, а ти як пасла, то тут блуд ще був, а вона, да, блуд був. Ну, кажу, ну тільки-тільки він мріє. О, кажу, то й ви гуляли? Да, гуляли, бігали. <laughs> Ну, кажу, ми теж гуляли.
Так що це квадрат.
Да, квадрат. І це ж дорожки пороблені, таку вистругані. Тут трава, скрізь зелена ж трава. І це тільки по цих дорожках бігать. За той, і, і тут на, на траву не можна виходити, і за, і за це, і в квадраті, тільки по дорожках бігать.
І в квадраті не можна на траву. По центру квадрата круг.
Да, да.
Всі туди збираються.
Якби було, я б собі намалювала. <laughs> Ну, а що казати, я забулася, бо було ж, наче, що, да, що сказати, а тоді ж, як він йду ловить чи гуляємо, ж, кого впіймаю, щось таке.
Там ще, ще щось казати треба.
М. Отакий був квадрат. Квадратний він, звісно, був. Тут був посередині круг. Оця дорожка, оця дорожка, от сюди, от сюди, ось сюди, ось сюди. А тоді ще й отаково дорожки. І оце тільки бігать по цих дорожках, ви розумієте? Сюди не можна, сюди не можна і сюди.
А от, а отак було ще отак?
А, і отаково ще ж було, да. Ці дорожки покри... А тут оце вокруг. Тут стояли, а тут кругом.
Це всі збираються спочатку в круг?
Ні, один стоїть тут, коло круга у оцих, во, понімаєте, дорожках.
А, всі стоять в дорожках.
Да, всі в дорожках. Як я сказала, що йду ловить, і вони розбігаються по цих дорожках. Це попробуй утікти і попробуй вловити у цих дорожках. Якщо вловиш, значить він йде всередину, а ти вже тікаєш.
А можна, якщо от я на цій дорожці, ось, наприклад, я на цій дорожці, а хтось на цій, і я можу рукою просто достати?
Угу.
Чи
Не, да, можна, да.
можна? І тоді вважається, що я зловила, да?
Да. Ні, ні, ні. Той же ловить, що всередині.
Да.
Один, що всередині ловить.
Ну він же теж бігає по цим дорожкам.
А, бігаєш, доганяє.
А якщо вони отут перетинаються, отут е, той, хто ловить, а тут кого ловлять?
Ну, якщо, да, да, якщо ти узяв, да, узяв за того, то вже все.
Якщо достать, то можна, да.
Да. Ну, вже і забулася, ви знаєте. Я його відколи цього заміж вийшла, то й не згадувала про ці ігри, про все таке.